Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви сіль землі. Якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Звичайний вечір, хтось повертається додому втомлений, у когось всередині тиша, можливо, яка болить, в когось сльози, про які ніхто не знає і не здогадується. І в такі моменти людині не потрібні якісь красиві фрази. Їй потрібно одне, щоб поруч неї стало трохи світліше. І саме в таку реальність Ісус говорить сьогодні дуже просто і дуже ніжно. Ви сіль землі, ви світло світу. Ніби не каже, ніби говорить теж до кожного з нас, я не прошу тебе стати героєм. Я прошу, дозволь мені через тебе бути теплом для когось. Бо світло – це не конкурс і це не перемога. Це маленький промінь, яку, який рятує людину від темряви. Але Ісус знає нас, Він знає, як легко втомитися, як легко можна замерзнути всередині, замерзнути духовно, як легко сховати те світло, яке колись горіло. Так? Тому Він дуже чесно попереджає. Сіль може втратити свою силу, а світильник можна накрити. І тут підходить пророк Ісая, так, який, як старший брат, який не читає моралі, а ставить перед нами прості, теплі, звичайні кроки. Діли свій хліб із голодним, введи у дім убогого, одягни нагого, не ховайся від свого, перестань показувати пальцем і говорити зле. Так? І лише потім Бог нам обіцяє, так, тоді засяє твоє світло. Тоді закличеш, і Господь відповість. Наче каже, як тільки ти зробиш цей один крок любові, я зроблю решту.
Я не залишу тебе самого. Колись, коли не було холодильників, то люди знали, що якщо хочеш зберегти їжу, потрібна сіль. Наука пояснює це дуже просто. Сіль змінює середовище так, що псування, воно сповільнюється. Сіль – це не про красу, сіль – це про те, щоб не згнило. Так? А що найчастіше псується в нас, що найчастіше псується в людей? Напевно, найболючіше – це стосунки. Вони не руйнуються відразу, вони псуються тихо. Одним холодним поглядом, одним колючим словом, однією фразою, так, ти завжди, або одним помахом пальця, який звинувачує. І Бог через Ісаю торкається теж саме цього. Він каже, перестань показувати пальцем, перестань говорити зле, так? Бо інколи найперше милосердя – це не додавати в своє життя духовних слів, а забрати те, що ранить, те, що ранить іншу особу. Є така цікава особа Дороті Дей. Вона була журналісткою, вона могла б залишитися просто людиною з гострим розумом і, напевно, гарним пером. Її життя було доволі непростим, різні пошуки, боротьба, внутрішні кризи, які вона проживала. Але коли вона прийшла до Бога, то в її серці народилося тихе рішення. Я не хочу любити людей здалеку. Так? Я не хочу бути теоретиком. Я хочу, щоб вони відчули любов тут і зараз. І вона розпочатковує, започатковує рух Catholic Worker. Так? І починає відкривати доми гостинності, місця, де бідні особи могли зайти не як проблема або тягар для когось, хто їх бачив, а як люди з людською гідністю. Вони там могли отримати їжу, могли отримати нічліг, могли отримати людське слово і гідність. Напевно, найголовніше це була ця гідність, бо так, напевно, багато осіб на них дивилося впродовж цілого часу зневажливо. І властиво, так, це була не разова благодійність з її сторони, щоб заспокоїти своє сумління. Це був стиль її життя і стиль її служіння, завжди відчинені двері. Так? Тобто її життя – це цей уривок Ісаї з п'ятдесят восьмого розділу, який ми сьогодні чуємо в дії. Так? Діли хліб, введи в дім, не ховайся від свого. Так? І знаєте, що в цьому найбільш ніжніше?
Це те, що ця Дороті, вона не робила все ідеально. Вона просто робила це знову і знову, знову і знову. Той самий суп, та сама тарілка, та сама розмова, можливо, та сама людина, яка може дратувати, може бути незручною для тебе, може бути важкою для тебе. Так? Це світло, яке горіло через цю жінку, через Дороті, воно не було спалахом. Це була лампа, яка горить довго, яка працює довгий час. Так? Е, є ще одна властивість солі, яку ми знаємо зі зими. Так? Коли на дорозі лід, то її посипають сіллю. Так? Вода із сіллю замерзає при нижчій температурі, і тому лід легше тане. Так? Сіль допомагає там, де все стало слизьким і твердим. А в наших серцях теж буває лід, так? Літній, багаторічний, мовчазний, так? Лід образи, лід я вже не хочу говорити, лід мене не зрозуміли, лід я втомився прощати. І Бог каже, не перемож, ну, не, не намагайся перемогти все одразу. Бог каже, поклади трохи солі туди. Одне тепле слово, одна поступка, одна відмова від сарказму, від, від одного обговорення, один крок назустріч, замість вказування на негативну сторону, одне «Отче наш» за цю особу. Бо любов, вона часто починається не з великих змін, а з маленького рішення: сьогодні я буду ранити на один раз менше. Рауль Валенберг – це теж дуже цікава особа. Він був дипломатом, і він рятував євреїв в Будапешті в часі Другої світової війни. Так? Він міг би сказати, що це політика, це не моя справа, так? Але в час, коли темрява була майже абсолютною, так, він е, робив те, що міг, він рятував людей, він шукав способи захистити їх документами, домами, статусом, будь-чим, що давало шанс жити. Так? І тут е, найважливіше, що має взяти людське серце для себе, так? Цей Валенберг, він не переміг темряву раз і назавжди. Ми зустрічаємо темряви, багато темряви в своєму житті. Він просто запалював маленькі вікна світла, одне за одним. І для когось саме це маленьке вікно стало його життям. Його приклад, так назвемо це, болісно красивий, болісно красивий. Він показує, що світло – це не коли навколо стало легко. Так? Світло – це коли ти не дозволив темряві зробити тебе байдужим.
В природі взагалі світло – це не є декорація, так? Світло – це умова життя. Без нього рослина і все, що є навколо, слабне, так, і не плодоносить. І так само в людській душі. Коли немає світла любові, то людина всередині ніби в'яне. Ось чому Ісая говорить до нас так прямо: хочеш світла, то нагодуй, прийми, одягни, підтримай, перестань бити словом, так? І тоді, тоді твоя темрява стане як полудень. Це так, ніби Бог говорить, що ти не змусиш спочатку стати сильним, щоб любити. Любов зробить тебе сильнішим, я зроблю тебе е, сильнішим. Так? Е, можливо, твоє світло зараз може бути слабким. Можливо, твоя сіль звітріла від втоми. Може, ти стільки разів в своєму житті віддавав, що в тобі вже зараз порожньо. Може, ти так довго терпів, що твоє серце замерзло. Ісус не соромить від, від такого стану кожного з нас. Так? Він каже, дай мені твої дві жменьки солі, дай мені твою цю маленьку свічку. І я не знаю, як він це робить, так? Але він уміє з маленького робити велике. Е, тому, дорогі брати і сестри, світ сьогодні не потребує від нас блискучих промов. Світ потребує людей, біля яких менше льоду і більше тепла. Нехай в цьому тижні через кожного з нас хтось відчує, що мені не соромно жити, мене не покинули, Бог про мене пам'ятає через цю особу. І тоді непомітно, тихо буде здійснюватися Євангеліє. Так, люди, бачачи добрі діла наші, прославлять Отця, який насправді є дуже близьким до кожного з нас. Амінь.